Хочу показати, як працює плата Bluetooth з керуванням на магнітолах серії ен це де ер, ен це де це. Включаємо. Дисплей покаже помилки. Далі включиться радіо. Bluetooth у нас на такій платі, яка підтримує керування з кнопок на кермі. Для включення Bluetooth на цій магнітолі треба вибрати режим сі ді Changer. Його тут не було, але доставляється плата. Нажимаємо кнопочку і вибираємо сі ді Changer. Далі в телефоні заходимо в налаштування Bluetooth. Обновити. Синхронізуємось. Так, це є плеєр. І кнопками на кермі можна переключати треки. Кнопки. Під час переключення треків на дисплеї буде курсор шевелитись, тому в режимі сі ді Changer це не страшно, він нічого не переключить. Якщо ви будете в режимі бе ка, тоді при натисканні ви будете і робити навігацію в меню, і переключати треки. Тому тут треба розуміти, що користування пультом для Bluetooth, е, можливе в основному в меню сі ді Changer або на головному екрані. Воно теж не буде впливати на екран. Актуально для ен це де ер, ен це де це дві тисячі тринадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий або, в принципі, для іншої любої магнітоли, е, яка керується резистивними кнопками на кермі. Це і це де ер дві тисячі п'ять, і це де ер сімсот, і навіть не опелявські любі магнітоли, які не по каншині керуються, а резистивними кнопками. Плата, вона окремо йде, можна брати і ставити на любу свою магнітолу.
Підключення тут просте. Три проводи — це живлення, плюс-мінус та кнопки паралель до керма підключаються, і три проводи — це звук. В принципі, і все.